Вибачаюсь за обрізану картинку. Це відео викладати не планував, просто шукав сховок на цементному заводі, а знайшов інший. Може, комусь буде цікаво. Тема цього відоса пов'язана з тим, що після останнього мегаоновлення багато хто не може зайти в гру. Виявляється, що для того, щоб зайти в гру, її треба кілька разів перезапустити. Я вирішив записати це відео, тому що одночасно з виходом патча були надані знижки на гру, а оскільки людина може просто побачити, що гра не запускається, подумає, що в неї конфігурація не підходить. Насправді ж це просто кривий апдейт. Достатньо просто почекати, коли це нарешті виправлять. Ну, а я записав далі відео через OBS. Там мало того, що шумодав слова ріже, так ще і записує чомусь в лівий канал, що в моно, що в стерео. Тому знов вибачаюся за якість звуку. Бачите, зависло. І можна так чекати півгодини і годину. Нічого не зміниться, потрібно лише виходити через диспетчер задач. Інколи це треба повторювати кілька разів. От в даному випадку аналогічно. Треба виходити.
При цьому вони ще й дали 10% знижки. В результаті люди придбали гру по знижці і бачать, що її неможливо запустити. Генії маркетингу, блін. В цьому в мене далеко не найгірша конфігурація. Гра спокійно йде на ультрах. Навіть страшно собі уявити, що доводиться робити людям, в яких ця гра йде на мінімалках. Очевидь, перезавантажувати доводиться по 10 разів.